Мир вам, мир вам, мир вам, мир вам. Дякуємо Господу за новий день, дякуємо Господу. І хоч ніч була тривожна, але слава Богу, в нашому регіоні все скінчилося добре. Слава Богу, ми вдячні Господу за Його вірність, ми вдячні Господу за Його милосердя. Сьогодні, знаєте, у нас пахне дощем. І так, знаєте, пахне. І вночі там чула, впало пару капель, але вставши рано вранці, ну зовсім навіть не видно, що був якийсь там дощ, але щось там трішечки помиготіло вночі. І пахне дощем, пахне свіжістю. Слава Господу! Зараз покажу вам картинку, від якої радіє серце. Поїхав, і хай Господь благословить, і хай збереже, і хай оцей коридор, в якому потрібно, яким потрібно вивозити зерно, хай він буде під захистом Божим в ім'я Ісуса Христа. І хай це судно досягне того берега в цілості і збережений хай буде Господом в ім'я Ісуса Христа. Життя продовжується, і так хочеться, щоб уже все скінчилося, і настав мир, і настав отой довгоочікуваний мир. Дай Боже нам, Боже, дай Боже вірити в те, що <clears throat> перемога не за горами, перемога близько. Дай Боже, Господи, вірити в перемогу всім серцем, всім своїм єстеством, в ім'я Ісуса Христа, і хай вона скоріше прийде. Коли ми відкриваємо Слово Боже, то ми читаємо, що і сказав Бог, і стало світло, що спочатку була темрява, темрява була, але Господь сказав своїм словом, гучним словом, хай буде світло. І сталося так. Алілуя! І коли ми читаємо далі, ми читаємо в Слові Божому, що Господь є світло, і в ньому нема ніякої темряви, що Господь є світло. А ще, коли Господь робив людей, Він їх творив по своєму образу і по своєї вподобі, і по своєму вподобанню. Тож, якщо Господь є світло, то ми також повинні бути світлом. Алілуя! Слава Господу! Вчора слух, бачила невеличкий ролик, і проповідник, молодий хлопчина, був такий, ну, дуже емоційний. І слухаючи його, ролик був невеличкий, буквально там три хвилинки, а можливо й менше. Я весь час, у мене на лиці була посмішка, тому що він так емоційно проповідував. І е, слухаючи його, дивлячись на його емоції, то думаю, ну, в мене така сяйнула думка, що от коли проповідник проповідує емоційно, коли він десь підвищує голос, десь трохи підни, понижує, десь, може, жестикулює руками, то в залі ніхто не засне.
то люди будуть дивитися, і навіть його оці емоції будуть фокусувати їхню увагу, і вони будуть дивитися на нього. Але якщо проповідник проповідує дуже тихо, спокійно, і слово може бути дуже-дуже благословенне, але таке спокійне, спокійно, спокійно, то тоді цьому проповіднику <laughs> потрібна благодать, велика-велика благодать. Нам всім вона потрібна. Але якщо у нас під час проповіді немає жодного емоційного якогось стану, то люди можуть заснути. І от щоб вони не заснули, то потрібна сила Духа Святого і благодать на слухаючих, щоб вони слухали, зрозуміли, запам'ятали і з радістю понесли те слово, яке почули. Хай допоможе нам Господь. Потрібні всі проповідники, і такі, і такі. Ми всі різні, у нас у кожного сила голосу різна, у нас у кожного емоційний стан різний. Тож ми будемо вдячні за кожного проповідника, звичайно, адже Слово Боже сіється. І це слава Богу, що Словом Божим наповнюється вся земля. Слава Богу, велика-велика подяка йому. Тож, оцей проповідник, який емоційно проповідував, він розповідав про, він розповідав про світлофор. І він казав, от ви дивитесь на світлофор. Взагалі світлофор – це спаситель? Ну, звичайно, ні. Світлофор не спаситель. Але своїм дійством він спасає так багато людей. І коли ми знаємо правила, і коли ми ним користуємося, то ми в безпеці. Ну, ми не будемо зараз говорити про ті одинокі випадки, коли хтось заснув, чи хтось відволікся, не побачив то світло світофора, чи хтось втикнув свій телефон і пішов на червоне світло, тож водій при цьому не винен. І світлофор тим паче. Але якщо ми уважні, якщо ми ним користуємося, то він нам зберігає життя. Так чи не так? Але при цьому світлофор, він не є спасителем. Він є той, який допомагає нам спастись. Те ж саме ми, діти Божі, ми з вами не спасителі. Але Господь дав нам владу, але Господь дав нам силу нести Його святе Слово. А що таке Слово? Слово – це світло, це ота зірка, яка освячує шлях, по якому потрібно віруючим іти. І Господь закликає всіх нас у те світло. І закликає Він нас для того, щоб ми, наповнившись Його світлом, Його любов'ю, Його словом, далі несли це слово, несли це слово у світ, в мир, Коли ми кажемо слово світло, то це Ісус. Коли ми кажемо світ, то це люди миру цього, це оце, оце оточення, земля, люди. Тобто це не одне й те ж саме. І от в Слові Божому для мого підкріп, для того, що я сказала, закріплюємо, є декілька, зараз читаю. Читаю від е, послання не, Євангелія від Іоанна, перший розділ з четвертого вірша, хоча можна і з першого. З першого. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було на, на початку у Бога, все через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. Слава Господу! Слава Господу! В ньому було світло, і ото світло світить в темряві. Яко, якою б не здавалася темна ситуація, Господь може увірватися в цю ситуацію, може увірватися і засвітити своїм світлом, просвітивши всяку темряву, наповнивши її життям, наповнивши її життям. Прикладом цього є багато братів, сестер, які були приречені на смерть, які в своєму житті пішли слизькими дорогами, стали наркоманами, алкоголіками, але за них хтось молився. І ото Слово Боже, ото світло, воно поступово для у деяких вривалося зразу, як тільки вони хотіли цього звільнення. Деяким потрібно було деякі роки. За одного мама молилася десять років, хоча вона молилася і за, за інших, і ті, і ті інші, вони отримували звільнення, а син ні. Але мати не переставала молитися за сина. Вона не переставала нести цю нужду. І знаєте, син став вільним, син став проповідником, син тепер працює, служить в ребцентрі. Слава Господу, допомагає отим, які прийшли зараз і кажуть, ми теж хочемо звільнитися. Тож, була темрява, але увірвалося світло, і все змінило навкруги. І із те, з того темного стало світло. Слава Господу! Господь, Господь, Він створив нове, Він створив нове, темряву піш, Темряву відсунув геть і наповнив, наповнив, наповнив світлом. Світлом наповнив тіла, світлом наповнив життя, світлом наповнив дорогу, по яким, по якої потрібно йти. І потім люди, наповнившись отим Божим світлом, почали його нести людям, людям, які теж потребують цього світла. Слава Господу! Написано ще... Зараз хвилиночку. Ніби і вітра сьогодні нема, а листочки мені не піддаються. Але все можу в укріплюючому Господи. В цьому ж від Іоанна Євангелія в восьмому розділі з дванадцятого віршу написано: «Тоді Ісус знову промовляв до них, кажучи, «Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя». Ми прийняли Ісуса Христа в своє серце. Ми покликали до Нього, і Він увійшов в наші серця. І Він каже, що ті, хто пішли за Ним, вони будуть матимуть світло, світло життя. І маючи це світло, наповнюючись ним, знаєте, нам потрібно ним ділитися. Нам не потрібно тільки тримати його у собі, тільки для себе, тільки для рідних, для нас, для коханих, а треба ділитися. І от в, в посланні до Єфесян, в п'ятому розділі з восьмого віршу написано так: «Бо ви були колись темрявою. Ми, ті, коли не прийняли Ісуса Христа в своє серце, ходили своїми дорогами, ми були темрявою. Люди, які не покликали Ісуса Христа в своє серце, вони темрява. Якими добрими би вони не були, вони все рівно темрява, тому що в них немає світла. Бо ви були колись темрявою, а тепер є світлом у Господі. Поводьтеся, як діти світла. Адже плід світла усякої доброті, праведності і правді. Досліджуйте те, до чого ви вподобані, вподо, до, що до вподоби Господу, і не ставайте спільниками в неплідних ділах темряви, а краще їх викривайте. І Христос освітить тебе. І Христос освітить тебе, написано в кінці. Давайте дванадцятий прочитаємо. Адже про те, що вони таємно роблять, соромно навіть говорити. Усе, що засуджується, виявляється світлом, оскільки все, що виявляється, стає світлом. Через це й сказано: встань, ти, котрий спиш, і воскреснеш із мертвих, і Христос освітить тебе. Алілуя! Тож Господь закликає нас, щоб ми були носіями світла, щоб ми, ті, хто покликали Ісуса Христа в своє серце, Ті, які освітилися Його світлом, несли це світло в, в людські серця, несли це світло в світ, щоб ми були носіями світла. І хтось скаже, як? Я не можу, в мене не виходить. Все можу в укріплюючому мене Господи. Якщо ми цього хочемо, якщо ми цього прагнемо, якщо Господь освітлює наші серця і ми бачимо, а отут трохи якось темно. Господь, допоможи мені, освіти мене, звільни мене. Господь буде щирим, Господь допоможе, адже Він дуже-дуже хоче, щоб ми також були світлом і були кожний, кожна дитина Божа була носієм світла. Слава Господу! Коли ми е, читаємо від... Зараз, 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 не ту закладочку. Ще деяке слово для нас. Від Матвія, від Матвія, п'ятий, п'ятий розділ і шістнадцятий вірш. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Люди цього світу, вони не мають ще Небесного Отця, вони ще не прийшли до Нього, вони ще не помирилися з Ісус, не примирилися з Ісусом Христом, не прийняли Його Голгофську жертву. Тож Небесний Отець для них закритий. Для того, щоб прийти до Небесного Батька, до нашого Господа, нам потрібно, нам потрібно прийняти жертву Ісуса Христа. І тоді через жертву Ісуса Христа ми стаємо усиновленими, ми стаємо дітьми Божими, ми заходимо в сім'ю небесну, слава Господу. І тому ми, які прийняли Ісуса Христа, нам Господь дає повеління. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми. Господь хоче, щоб ми були отим світлом, носіями того світла, щоб вони бачили ваші добрі справи. Добрі справи прославили Отця вашого, який на небесах. Слава Господу! Слава Господу! Сьогодні Господь закликає нас, щоб ми копіювали Його. Господь хоче, щоб ми були носіями світла, адже Він створив нас за своєю подобою, адже Він є світло. І ми, діти Його, ми теж повинні бути світлом. Ми повинні віддалятися від всякої темряви. Все, що засмучує нашого Господа, повинно бути віддалене повністю, повністю з нашого життя. Ми повинні навіть Ви знаєте, воно не повинно нас манити. На превеликий жаль, у є діти Божі, які вкусили, який благий Господь, а потім, а потім вони хочуть грішити. А потім от їм подобається отой гріх, оті ігромани, оті всякі, то, що зараз манить оцей світ, і люди е, до вподобання до поживи, щоб було більше, більше і більше і більше. І вже нема коли Біблію читати, тому що робота, робота, робота. І нема коли на зібрання сходити, тому що постійно якісь зміни у неділю чи в суботу. І ти так в цій суєті так далеко пішов від Христа, а потім бачиш, знаєте, от що Змій сказав: не помреш, Єві, не помреш, але відкриються тобі очі. І насправді, коли вона вкусила того плода, вона не померла зразу, але вона була віддалена від Господа. І потім з кожним кроком віддалення від Господа життя ставало все темнішим, темнішим і темнішим. І ми бачимо, син убив, си, брат убив брата. Темрява, така темрява. Якби були біля Господа, якби були в Його світлі, то цього б не відбулося. Але, знаєте, дьявол не змінився, тактика його не змінилася. Він приходить, він прилазить, він нашіптує. А чи правду сказав Господь? Подивися, життя одне, дивися, як класно, скуштуй цього, спробуй це, це нічого страшного. І немає ніяких кордонів. І кордони розмиті, розмиті. І діти Божі починають помаленьку, слухаючи оцей світ, вкушати плоди цього світу. А потім не стямляться, дивляться, а вже так далеко від Господа, а вже так далеко від Господа. То, Господь, ми молимо і просимо Тебе, Ти керуй нашим шляхом. Коли наше серце нам дзвонить і каже, гріх лежить у дверей, але ти пануй над ним, то нам потрібно прислухатися до того дзвону, нам потрібно прислухатися до того голосу. Якщо в нашому житті ми бачимо якісь неустройства, щось постійно нас, е, немає радості, нема бажання йти до церкви, нема бажання служити Господу, нема бажання молитися, читати Слово, ось нема бажання, один день, другий, третій, то треба дуже швидко, швидко ставати на коліна, дуже швидко йти до братів, до сестер, до того гурту, де є це бажання, і наповнюватися цим бажанням, і просити: Господи, просвіти моє серце, просвіти мої очі, просвіти мій разум. Можливо, я десь пішов у темряву, я десь уже згубив ото світло. Наповни мене своїм світлом, щоб я не покотився в ту прірву з якої буде так важко вилізти. Допоможи мені, Господи. І коли ми будемо закликати до Нього, то Він не промовчить, Він протягне руку допомоги і допоможе нам вийти, вийти з цієї темряви і знову знаходитись в світлі. Тож, хай допоможе нам Господь бути завжди в світлі, бути завжди в Божій присутності, бути тими носіями світла, щоб люди, бачачи наші добрі діла, прославляли Отця нашого Небесного, щоб люди, бачачи нашу радість, захотіли також познайомитися з життєдавцем, вкусити, який він благий. Будьте збережені Господом, будьте носіями Божого світла в ім'я Ісуса Христа, а всяка темрява хай віддаляється від вас геть. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.